В цьому завданні нам потрібно знайти площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно А Д помножити на А Б. А Д це є два помножити на D маленьке. Оскільки, якщо ми розглянемо трикутник А О Д, то ця відстань D збігається з середньою лінією даного трикутника. Ну і вона в два рази менша за паралельну їй е, сторону А Д. Тому записали. Далі нам потрібно розглянути трикутник А О Б. Він рівнобедрений, так, оскільки ми знаємо за властивістю прямокутника, діагоналі точкою перетину діляться навпіл, та ці діагоналі ще й рівні. Тому знайдемо з трикутника А О Б кут А Б О. Він дорівнює сто вісімдесят градусів, адже сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят градусів мінус кут бета та поділити на два, оскільки таких два кути, ще такий самий кут Б А О. Отже, ми знаємо вже А Б О, а він співпадає з кутом А Б Д. Тобто кут А Б О – це той самий, що кут А Б Д в трикутнику Б А Д, прямокутному. Ми вже в цьому трикутнику Б А Д маємо кут та маємо е, один катет. Можемо знайти А Б, інший катет. Згадаємо означення тангенса. Тангенс кута А Б Д дорівнює відношення протилежного катета А Д до прилеглого А Б. Тобто тангенс сто вісімдесят градусів мінус кут бета поділити на два дорівнює два д розділити на А Б. Ну, звідси А Б дорівнює два д розділити на тангенс сто вісімдесят градусів мінус бета, що ділиться на два. Дорівнює. Тут можна розділити сто вісімдесят на два, буде дев'яносто, тобто два д поділити тангенс дев'яносто градусів мінус бета на два. Дорівнює. Формула зведення. Якщо в нас є тангенс дев'яносто, це буде котангенс бета на два, друга чверть. Ну, а далі котангенс – це є одиниця на тангенс, тобто можна записати як два д множити на тангенс бета на два. Ну, а тепер можемо вже обчислити площу. А Д – це є два д, помножити А Б ми знайшли два д на тангенс бета, що ділиться на два. І це все дорівнює. два д на два д буде чотири д квадрат, тангенс бета, що ділиться на два. Ну, а це в нас відповідь Б.